Вольєр для собаки в квартирі чи будинку – це зручне рішення, яке поєднує комфорт, безпеку та дисципліну. Він створює для собаки особистий простір, де тварина може відпочивати, грати або перебувати в безпеці, коли ви зайняті чи відсутні. Особливо це корисно для цуценят, які можуть псувати меблі, дроти чи інші речі. Вольєр допомагає у дресируванні, привчаючи собаку до свого місця, гігієни та дисципліни. У стресових ситуаціях, таких як прихід гостей чи гучний шум, вольєр стає для собаки безпечним притулком. Він також запобігає псуванню майна та захищає саму тварину від небезпечних ситуацій. Для власника це зручно, адже собака перебуває під контролем без шкоди для її комфорту. Догляд за собакою у вольєрі стає простішим, тут легко організувати місце для їжі, іграшок і навіть туалету, підтримуючи чистоту. Сучасні вольєри мають стильний дизайн і мобільну конструкцію, тому їх можна переміщати по дому чи брати в подорожі. Вони гармонійно вписуються в інтер'єр і не порушують естетики приміщення. Вольєр – це турбота про комфорт і безпеку собаки, яка робить спільне життя зручнішим і спокійнішим.